Це наш лаунж, ми його називаємо Business and Family Lounge. Історія в тому, щоб люди зараз сумують за авіацію, дати досвід не гірший за авіаційний. Робимо зараз схожий у Львові.
Скільки коштує сюди потрапити, чи як це працює?
Є різні моделі. Якщо візи, картка там якогось рівня, то безкоштовно. А разово там кілька до двохсот гривень.
Так, а що тут за книжки?
Просто для тих, хто в лаунжі, можна взяти, почитати.
Це просто для тих, хто тут.
Та, такий book crossing. Тут вже є дві книжкові локації на вокзалі, буде третя. Одна тут маленька в лаунжі, інша зараз побачиш в дитячій зоні. А відкривається справжня київська книгарня. З неї ми розморозили нещодавно оренду. На вокзалі тепер прозоро можна брати в оренду різні локації.
Да, там була якась супербитва, я пам'ятаю, що книгарі зійшлися в якомусь там шаленому...
Батлі.
Хто виграв тендер?
Книгарня є, найбільша книгарня українська. В нас відразу була умова, що це, якщо це буде локація когось, в кого багато локацій, це має бути флагманська. Ми віримо в історію, що на вокзалі має бути щось краще в місті. Ми так продаємо локації на вокзалі, що ти людина зачепиться, якісь теплі емоції. Може, вона там проведе п'ять-сім хвилин, да, звичайно, людина може там не заліпати, але вона...
Ну от книжники писали, що я пам'ятаю просто в мене в голові, що е, та цифра, до якої піднялася тоді оренда чи якась це, то це робило це там абсолютно там без, ну, не мало сенсу. Вони розраховують на цьому заробляти, чи це саме такий акт брендінгу, як ти говориш, вітрина?
Перше, я думаю, що ми гарні маркетологи площ на вокзалах, ми якось створюємо навколо вокзалів ажіотаж певний, тому що ми тут сюди багато контенту збираємо, тут і концерти, і публіка тут є від всіх міжнародних зірок до багатьох українців. А, але те, про що ти кажеш, друге, це має місце, тому що ми продаємо історію того, що на вокзалі це не просто одна з локацій вашого бренду, це вітрина для хтось новий для цього міста, він побачить, що тут є така кав'ярня, книгарня, такий заклад. По суті, ми хочемо прийти до того, що для бренду не бути тут присутнім, це якось дивно. Да? Тому це і реклама, і е, таку можливість застовбити бути тут. Ну і є певний, якщо хочете, хайп навколо вокзалу. Е, ми хочемо справді, щоб тут збиралися ті бренди, які є сильними, і економіка там не просто виторгу на квадратний метр, а економіка в цій рекламній цінності.
Добре, а скільки, ну от стометрова книгарня буде платити за це?
чотириста, чотириста сімдесят тисяч вони доторгувалися. триста.
чотириста три.
А, ну,
чотириста три тисячі.